А хто навчить бабусю? Це освітня телепередача про синергію поколінь, де діти навчають дорослих користуватися сучасними технологіями та програмами. І сьогодні наші герої ознайомляться з темою електронної пошти, які її переваги, для чого потрібна та як нею користуватися. Знайомтесь, Оксана Романівна, у минулому бухгалтерка трикотажної фабрики, до речі, передової в країні, інтелігентка, модниця, улюблений жанр детективи. Пані Оксана – основна бенефіціарка журнальних кіосків у рідному місті. Не обходиться й тижня без нового жіночого глянцю, що надихають на нові витвори.
Доброго дня. Вибачте, чи у вас буде сьогодні проходити презентація дитячої книги?
Добрий день. Так, звичайно. А ви проходили онлайн-реєстрацію на цей захід?
Ой, перепрошую, я, напевно, її випадково пропустила. Любонько, а чи може якусь ситуацію цю виправити?
Звісно, візьміть, будь ласка, реєстраційну форму. О, ще встигнете її заповнити.
Вибачте, але обов'язково вказувати електронну пошту. У мене, на жаль, така відсутня.
Бабцю, я все знаю. Пішли, я тобі все розкажу.
Христинко, а звідки ти довідалася про такі модернізми?
Пам'ятаєш мою книжечку, таку рожеву?
Так, твоя улюблена.
А виграла я її у конкурсі. Там треба було написати казку. Моя була аж на 3 сторінки. Уявляєш, ми її надсилали саме по цій пошті.
Електронні?
Так, це дуже корисна річ. Мама каже, що сучасній жінці без неї нікуди.
Тоді я тебе уважно слухаю.
З чого почати?
Електронна пошта – це сервіс з надсилання повідомлень через інтернет певній особі чи групі осіб. Такі повідомлення, їх ще називають електронні листи, можуть містити як звичайний текст, так і прикріплені до листа зображення чи інші файли. По аналогії зі звичайною поштою, кожен відправник чи отримувач електронних листів повинен мати адресу. Для користувачів електронної пошти вона має назву «електронна адреса». Також ви можете зустріти, як її називають, імейл чи просто електронка.
Електронна адреса кожного з користувачів електронної пошти складається з трьох частин. Перша – ім'я людини, назва компанії чи псевдонім. У кожного користувача ця частина індивідуальна та не може повторюватися з іншими користувачами. Далі знак собачка, роздільник електронної адреси, який є обов'язковою її складовою. Остання частина – це суфікс домену, де знаходиться електронна пошта, яка належить користувачеві.
Тож як тобі презентація нової книжечки? Можливо, ти ввечері для мене її почитаєш?
Ага, то куди ми далі?
А ходімо купимо конверт. Я хочу своїй подрузі листа написати.
А що, там, де вона живе, немає інтернету?
Голубонько, а до чого тут інтернет?
Мені здається.
А що таке?
Привітання ж можна надіслати через твою нову електронну пошту.
Справді, а я ж не подумала.
Ой, цей світ електронної пошти має стільки цікавинок і такий загадковий. Одного разу у далеке царство, у велике королівство інтернет приїхала пошта, а прізвище її було Електронна. Не всі знали, але її популярність у світі було важко оцінити золотом чи срібняками. Виявляється, що через неї листувались мільйони чи навіть мільярди людей по всій землі. Пошта дбайливо зберігала всі дані та повідомлення, запам'ятовувала недописані тексти та тримала таємниці всіх, хто з нею дружив. Звичайно, були й такі, хто користався її добротою. Пан на ім'я Спам частенько викидав сміття на її подвір'я. А шалена кар'єристка реклама постійно намагалась приходити без запрошення у гості. Щоб виконати ваше бажання, електронній пошті потрібно було отримати від вас три чарівних слова. Перше – емейл людини, до якої мав надійти електронний лист. Друге – тему вашого послання, щоб урочисто під спів фанфар зачитати її отримувачу. Та останнє – текст повідомлення. А ще в електронної пошти були друзі-лебеді, які допомагали передавати будь-кому в королівстві не лише тексти, а й сувої документів, написані картини, музичні скриньки та все, що заманеться.
Христинко, прокидайся. Поки ти дрімала, я вже встигла електронного листа надіслати.
О, то ти їх бачила? Правда красиві лебеді електронної пошти?